Ірина Подвальна, психолог, фінансовий коуч. І сьогодні ми з вами поговоримо про тривожність. Багато з вас сказали, що стан дуже поганий, тому будемо цю тему розбирати. А поки ви доєднуєтесь, напишіть, з яких ви міст, можливо, вже з якої країни, да, тому що зараз наші дівчата і хлопці роз'їхалися по іншим країнам. Розповідайте, звідки ви, як, а також можете писати, що саме вас бентежить, який у вас тривожний стан, будемо розбирати. У нас буде не тільки теорія, а ми з вами, як завжди, я люблю, попрактикуємо. Я підготувала ще макарти. Будемо працювати і шукати причину вашої тривожності, того стану, який наразі є. І чим можу бути корисною, допомогти з радістю в рамках цього ефіру вам буду допомагати. Бачу, Вікторія приєдналася, дуже рада вас бачити. Пишіть ваші запити, з чого б ви хотіли поговорити. А поки ви приєднуєтесь, да, давайте вам розповім про тривожність. Ми можемо тривожитись із-за того, що вже є в нашому житті, якась подія відбулася, або ж, можливо, ми ще інколи собі цю тривожність придумуємо, да, на якось себе на це накручуємо, налаштовуємо, налаштовуємо. Це може бути із-за того, що ми якось крутимо в голові, думаємо про те, що буде в майбутньому, і це також причина тривожності. Можливо, прокручуємо досі в голові, що в нас було в минулому, ми це не не пропрацювали, і це тягнеться, тягнеться, тому що воно нас бентежить, тому що ми з цим нічого не зробили. А також може бути у нас такий стан, тому що ми просто фізично втомлені. І коли ми фізично втомлені, нам, нам допоможе тільки відпочинок. Саме головне – відпочити, дати тілу, тому що а, воно має також відновлятися і мати бути, бути в ресурсі, да, щоб далі рухатися з нами по життю. І давайте поговоримо про перший варіант тривожності, це про те, що ми думаємо про майбутнє. Да? Бачу такий коментар, і тому зараз давайте ми про це поговоримо. Ми не знаємо, що буде, і в нас немає спокою, тому що ми думаємо, що там буде, і навіщо нам про це думати. Для чого ви собі ці думки крутите в голові? Дайте собі відповідь, для чого. Звісно, треба планувати майбутнє, думати про майбутнє, але коли ми себе накручуємо, то, на жаль, ми робимо собі тільки гірше. Да? Треба планувати, думати, аналізувати, можна подумати, які будуть перешкоди, перепони в нас на шляху, і тоді ми вже, коли про це думаємо, що ми можемо зробити? Ми можемо взяти і прописати план цих дій, да, які нам допоможуть впоратися з цими перепонами. А якщо ми будемо просто про це думати, тривожитись, нічого нам не допоможе. А план дій ми вже будемо розуміти, якщо буде така ситуація, що ми можемо зробити і як з цим впоратись.
Якщо це про майбутнє, про минуле, то давайте подумаємо, чи можемо ми змінити те, що було. Неважливо, ви комусь щось сказали, щось не так зробили. Ми можемо змінити це? На жаль, ні. Да? І тому в нас виходить так, що ми крутимо, крутимо в голові замість того, щоб почати щось робити і змінювати. Да? Треба просто з цим станом попрацювати, а не просто тримати в голові. Коли ми просто тримаємо в голові, на жаль, в нас нічого не виходить і ми себе накручуємо. Треба просто дати аналіз. І давайте подумаємо, що ми можемо зробити, коли в нас наступає момент тривожності. Це таке ми проговорили про майбутнє, про минуле. Давайте проговоримо про теперішнє. Якщо в нас стан тривожності в моменті, головне не затягувати, а почати відразу собі щось, себе заспокоїти. І саме перше, що ми можемо робити, це дихати, да? Тому що дихання з нами завжди, ми можемо в будь-якій ситуації, де б ми не знаходились, хто з нами поруч не був, ми можемо цим інструментом користуватися. І я нещодавно була на заході, да, і перше, що нам тренер казала, це дихаємо правильно, вчила нас правильно дихати. І потім від дівчат, які не психологи, да, вони перший раз були на такому заході, вони кажуть: ой, а я дійсно зрозуміла, що я неправильно дихала. Дихала, повітря доходило сюди, а не в живіт. І, до речі, я згодна з цим також, тому що я перше, що роблю на групових заняттях, це я пояснюю, як треба дихати. Ну і завжди, коли людина приходить на індивідуальну консультацію, то також тут я допомагаю <laughs> тим, що пояснюю, як правильно дихати. На жаль, ми просто не знаємо, як правильно. Ми всі дихаємо, да, тому що ми живі, але коли ми дихаємо неправильно, то коли в нас дихання доходить тільки сюди, ми навпаки ще більше збуджуємося, да, навпаки нас більше роздратування. А коли ми починаємо правильно дихати, вдих робити в живіт, ми тоді заспокоїмося. І це правильне дихання, яке нам допомагає заспокоїтися і цей стан не розкручувати надалі. Це те, що ми можемо робити самостійно. І головне, саме головне, що треба це пам'ятати. <laughs> Саме складне, дихати не складно, але пам'ятати і згадувати про це – це основне, про що ми забуваємо. І давайте зараз, яка у вас тривожність, подумайте про ту тривожність, яка у вас є зараз. І давайте пошукаємо в МАК-картах наших відповідь. Це така колода насіння, вона якраз про причинно-наслідкові зв'язки. Подивіться на цю карту, що ви тут бачите, через що виникла у вас ця тривожність.
Я, знаєте, що тут бачу? Пишіть свої коментарі, а я поки подивлюся, що я тут бачу. Також буду рада почитати ваші коментарі та думки. Чекаю, поки ви пишете. Так, тобто щось відбулось, я читаю ваші коментарі, да? Що відбулось десь всередині, я це не побачила, да, і а, не відчула в момент, тобто якщо перекладати на а, звичайну мову, да, то виходить, що я себе в моменті не зупинила, і воно від маленького пішло далі-далі більш таке м, велике коло. Угу. І вже пішла напруга, і вона вирісла як такого з маленького зернятка і пішло далі. Так, дякую. І такі в мене карти ці двосторонні. І тут а, такий е, надпис: «Істинний захист нашого серця – це любов та е, співчуття». І знаєте, що саме цікаве, що тут не тільки для інших, а для себе. Да? Треба також про це думати, що це не тільки для мене, а і о, не тільки для інших, а й для мене. Тобто, дійсно, щоб захистити себе, треба до себе відноситись з любов'ю і не накручувати себе. Це якраз перший крок, що ми робимо, не накручуємо себе і рухаємося. Да? Угу. Дякую, що ще тут ви бачите на карті, у кого ще як. Ага, дякую. Так, бачу, дивилась одне, а бачила інше. Да? Тобто в нас тут начебто різні тварини, і по-різному можемо на це дивитись. Тобто неправильне сприйняття ситуації також може призводити до того, що ми себе накручуємо. Так, дякую. Хто ще бажає з цим розібратися? По карті. Щоб кожен працює зі своєю ситуацією, що в нього було. Да? Що ми тут бачимо? Дякую за коментар. А ще, що ми можемо дивитися? Ми не бачимо, самі собі накрутили щось, да? Отут бачимо цю, цю гору, бачимо, і не бачимо світла, тому що самостійно собі щось придумали. А, дійсно, да, так також буває. Це може бути також причиною.
Так, що у кого ще? Так, добре. Ну, якщо хто бажав поділитися, поділилися, то будемо тоді рухатися далі. Перше, що треба зрозуміти, да, це прийняти і зрозуміти, що воно і як є. Да. І як ми будемо до цього відноситись, також залежить від нас. І якщо це про минуле, то треба просто взяти і вирішити цю ситуацію. Якщо це про майбутнє, ну ми розуміємо, воно ще не настало. Ми можемо тільки проаналізувати те, що в нас може в житті відбутися, і які перешкоди будуть, і прописати про них план дій. А якщо ми просто переймаємося через те, що ми думаємо, що може бути, то і не пишемо план дій, то ми собі тільки робимо гірше. І давайте зараз достану ще карту з такої гумористичної колоди «І що?». <laughs> І подумаємо, що ж вам допоможе з цим впоратися. Так, давайте, щоб було вам, ви бачили, та-та? Так. Та-да-дам, та-да-дам. Що бачите, роздивляємося цю картинку. Так, пишіть ваші думки, що ви тут бачите, про що вам ця картинка. Ага, так, дякую. Про музику. Включити музику дуже класно пропрацює. Можна за допомогою музики себе, як знаєте, підтримати. І також в арт-терапії в нас є музична терапія, дуже класно вона працює. Да, музика допомагає. Так, що ще пишіть? Що нам допоможе подолати тривожність? Дивимося на цю карту і аналізуємо. Да? Вже написали, що про музику, що, що ще вам може допомогти. Такий стан, да, гумористичний. І самостійно ми можемо собі обирати музику. Да. Ну, дивіться, в рамках ефіру ми, знаєте, як трішечки розібрали, подумали. Якщо ви хочете більше практикувати, у мене є телеграм-канал, там багато практик у мене є на тему, як подолати тривожність і взагалі будь-які інші стани. Хто забажає, пишіть мені після ефіру в коментарях або в особисті, я вам відправлю і Ви можете ці практики робити, вони легкі, самостійні, що в будь-який момент. Саме головне, пам'ятаємо про дихання. Чому? Тому що це перше, що з нами є. І де б ми не знаходилися, воно нам буде допомагати в першу чергу. А потім вже використовуйте ті практики, які вже є і які я вам даю. І далі в нас ще, знаєте, інколи у нас такі питання ще бувають, що ми хвилюємося через гроші, да? Тобто у нас недостатньо їх, або там що буде. І для цього якраз було таких багато запитів, я вирішила провести безкоштовний марафон на сім днів. І також він буде в моєму телеграм-каналі. Просто приєднуйтесь за посиланням, нічого робити не треба. Буде онлайн це о дев'ятнадцятій нуль нуль, сім днів поспіль з десятого листопада. І пропрацюємо там з тими запитами також з фінансовими, тому що це одна із тем, яка дуже також впливає на нашу тривожність. І будемо трішечки вже більш спокійно <laughs> до цього відноситись. Я вам покажу інструменти, як це, з цим впоратись і що з цим робити. Які у вас ще питання є, пишіть. Я вирішила так ненадовго вийти, трішечки вам дати теорії, і щоб ви поміркували по картам, да, ви любите дуже карти. І сьогодні таку взагалі перший раз карту, колоду, яку використовувала гумористичну. Насіння я раніше вже використовувала, а саме в ефірах. Так. Так, зрозуміли. Дякую за ваш зворотній зв'язок. Дякую, що було корисно. Чекаю вас на, на, на марафоні. І зараз, дивіться, коментарі не зберегуться, коли я зберегу ефір. Ось, але тоді, якщо ви хочете, напишіть мені в особисті, і я вам відправлю посилання. Просто приєднаєтесь, і все, вас ні для чого це не зобов'язує. Там є і техніки для подолання тривожності, і також буде марафон. Дякую, що було корисно, і до нових зустрічей.